Психокоміку. Я темний бражник. Вони не вірять, що ти здатен викликати в людей не лише сміх. Ти покажеш, що можеш грати з їхніми емоціями як ніхто.
Повір мені, мій друже, я зітру усмішки з їхніх облич. То це правда? Ви не бажаєте сприймати мене всерйоз?
То це чорна комедія. Благ кіхті!
За 40 років у бізнесі ще не бачив коміка, який не хоче смішити. Уявляєш собі?
Гей, Боб, хочеш посміятися? Я маю дещо для тебе.
Добре. Тікі, цяточки! Ха!
Куди ти біжиш, Боб?
Гей!
Я це виправлю. Ви хочете сміятися? <laughs> Чи плакати?
Ви втратили почуття гумору, Гаррі.
Аж ніяк. Я спізнав широкий спектр емоцій, Леді Баг. Відтепер я психокомік.
Миле ім'я і почуття викликає неоднозначні.
Віднині люди сприйматимуть мене всерйоз, тремтячи від страху. Ха!
Не дивись на нього.
Без проблем. Не люблю жорстких клоунів.
Дякую за комплімент.
Певно, акума у червоному носі.
Я розберуся. Коток.
Не поспішай. Треба наблизитись, не дивлячись йому в очі.
Хочете зіграти в кота й комашку? А?
Якийсь цей комік не смішний.
У цьому то й біда. Він вже не хоче смішити людей. Супершанс! Косметичка?
Ідеально для стильного образу.
Звісно, я здолаю його із заплющеними очима.
Тобто, буквально?
Так, але ти будеш моїми очима.
Розумно, міледі.
Га? Ти програла, моя люба. Як печально. Ой-ой.
О, ні!
Яка прекрасна емоція, психокоміку. Хапай її талісман.
Зараз, Леді Баг!
Ой-ой!
Ей, так нечесно.
Суперкоти зараз!
Котоклізм!
Більше ти не вчиниш зла. Що?
<laughs> Ви парочка аматорів. Арр! <laughs> Цього разу я влучив.
Ти за це заплатиш, психокоміку!
У, даремно ти її розсердив.